Так, Інна, я теж вважаю, навіщо забирати фото померлих з альбому? Не знаю, так мені щось приснилось, а я ж питаю вашої поради, чи треба їх прибирати, чи ні. Надюша Вільхова, задай еще одну тему. Видишь, что грибы не все любят. Вижу. Вижу. Пасем череду. Пасем череду. Галинка Іва, розбираю пекінку на голубці. Буду робити заготовку, морозилку, бо під'їли запаси. Галиночка Іва, ага, добре. Пасем череду. Пасли в селі хто череду, хто з села, пасемо. Капусту розбирає Галинка. Ну да, заготовка потрібна. Галинка Іва, доброго дня. Вітається Оля з Галинкою. І на мене тата немає вже 22 роки. Фото досі є в альбомі. Зрозуміла, Люба, мені також казали, що мертве фото не можна тримати. І мені казали, і наснилось, чи набачилось, чи начулось, то не знаю, побачу. Люба, мені також так читала Любоч, Галинка Іва, люблю гриби всякі. Богдан Жученко є. Сам полюбляю грати на гітарі, це моє хобі. Музика — це моє хобі. Люблю грати жанри, класика, рок, джаз, хеві метал, метал, Нірвана, металік. Ой, та ви прямо заслужений артист. Музика особена на гітарі, вокал. Ага, зрозуміла, молодець. Генрих, Надежда, они умерли, все их нету, и среди живых нельзя держать, тем более на стенах. Я теж так думаю, що не можна, бо чомусь, коли в селі ми жили і помер дід мій по лінії батька, то баба прибрала його фотографію свого чоловіка. Ну, не знаю, як правильно, якби ще знати. Я не знаю, щось до цього за це ніколи. Ну, от мені, мабуть, приснилось все-таки, не придумала я, не пам'ятаю. Галинка Штейн, Танюшечка, де й куди?
Ви ті фотографії подінете. Мені колись теж казали, що прибери. Я беру фотографію, де ми сфоткані всією родиною. Беру, вирізую старшого брата, того, що помер на другий день. Мені сниться. Ну так а де ти діла його, Галинко, того, що вирізала? Де? Надюша Вільхова, капець огня та в полымя. Я на пятом этаже. Капець огня та в полымя. Я на пятом этаже. Не зрозуміла. Іночка пасла череду років 15 назад. Ну, то є добре, Іночка. Галинка Єва, а куди їх прибрати? У мене всі в альбомі. Катюша Возна, ой, Катюша Алексієнко, добрий день, доброго дня. Ви в мене вперше? Пишіть, чим займаєтесь, де проживаєте, чи маєте свій канал, бачу, аватарка є. Надюша Вільхова, спасибо, Генріх. Інна, Генріх, ніхто ж не каже, їх на стіні тримати фото. Богдан Жученко, мені 13. О, то ти вже такий розвинений на гітарі. Граєш там такі вже віртуози. Люба, альбом для фото померлих. Люба, ти пишеш, що їх помістити треба в альбом для фото померлих? Оля Чумаченко, КВ. Надюша Вільхова, Танюша, где я тебе череду буду пасти, корову на балконі? Надюша, задавай тему, я буду спілкуватися. Давай, задавай тему, будемо спілкуватися.